Коротше, якщо ви не понімаєте, то це відео навпаки. Не вздумайте всерйозно його восприймати. Привіт моїм квіточкам та котикам! Сьогодні я неймовірно серйозна жінка, саме тому, що у нас не менше серйозніша тема. Сьогодні ми будемо говорити, як виховати свою доньку для аб'юзера, як її підготувати саме так, щоб на неї дивились саме аб'юзери і вона була в токсичних відносинах. Знаєте, мені є що сказати, тому що мене виховували саме так. Мене як будто ізначально готували до тяжкого життя, що у мене будуть 100% токсичні відносини, і я 100% буду працювати на заводі. Я думаю, що з цього покоління я не одна така, тому вам буде цікаво послухати мій цей випуск. І так, 5 методів, як виростити свою доньку для аб'юзера. Метод перший. Ніколи не хваліть її. Що б там не сталося? Ну і що, що ти получила 12 балів? А воно Машка у сусідів не тільки вчиться хорошо, а й ще й танцює класно. Другий метод – абсолютно все контролюйте. Куди вона пішла, в чому вона була одягнута, скільки вона денег потратила і тому подібне. І ще, будь ласка, критикуйте її, побільше критикуйте, що ти реально в цьому підеш, ти реально одягнешся так, ні, воно тобі не йде, ми тобі це не будемо купляти і тому подібне. Обов'язково це робіть. Нехай вона знає, що з її думкою ніхто не буде погоджуватись, і вона ще буде шукати схвалення у інших людей. Це теж важливо, якщо ви, звісно, хочете свою доньку приготувати для аб'юзера. Третій метод – не звертайте увагу на її інтереси, мрії, потреби, все, що вона хоче, ким мріє стати. Вам должно бути максимально пофіг. Рубайте, критикуйте, пам'ятаєте? Хай вона зрозуміє, що її інтереси не мають ніякого значення. Вона взагалі не цікава нікому. Вона повинна бути в цій позиції. Це буде ідеальна жертва для аб'юзера. Ви максимально занижуєте самооцінку своєї доньки, щоб вона вважала, що нормальний мужик на мене ніколи не подивиться. Ну, тому що я ж не до. <laughs> Так, четвертий пункт. Висміюйте її за самі маленькі помилки. Засуджуйте за кожну невдачу, тикайте носом, яка вона неудачниця і що в неї нічого не вийде. Ну, бо вона там, не знаю, не дон, тупа або ще якась. Ну, я знаю точно, ви 100% знаєте, що сказати. Нехай вона соромиться навіть спробувати щось зробити. Тобто вона ніколи не буде самовиражатись, тому що вже заздалегідь буде знати, що вона не справиться, тому що в неї немає ніяких навиків. Ну, вона якби невдаха. П'ятий пункт, він дуже важливий, і я вважаю, що ви вже з цим справляєтесь. Катайте її на емоційних качелях та приміняйте психологічне, фінансове, а можна і фізичне насилля. Обов'язково, щоб вона завжди була на своєму місці. Шановні батьки, ваш майбутній зять, тиран, психопат та аб'юзер буде дуже вдячний за таку покорливу жіночку. Ця майбутня жінка, яку ви зараз так будете виховувати, для неї буде нормою такі відносини, тому що вона других не повинна знати. І найважливіше хочу сказати, шановні батьки, 100% ви повинні самі перебувати в таких хворих відносинах. Це робиться для того, щоб у вашої майбутньої доньки вже було поняття, що це нормально. І коли її майбутній чоловік буде її там, ну, бити або ще щось з нею робити, то для неї це буде нормально, і вона буде довго перебувати в таких відносинах. Не дякуйте. Якщо чесно, я не знаю, яким образом, але моє покоління дівчат, воно виросло більш-менш адекватними при такому-то вихованні. Я ж то знаю, в принципі, що нас виховували то всіх одинаково, не потрібно її хвалити, нехай інші люди хвалять і тому подібне. Ну, я то знаю, і ви знаєте. Ми з вами стійкі солдати, які вистояли цей булінг від своїх же батьків. Я вважаю, що ми взяли з цього тільки користь. Те, що вони нас не вбили, це вже є позитивом, я вважаю. Ну, коротше, ви понімаєте, да? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи було щось схоже у вас в дитинстві. Ну, тому що мені це дуже цікаво. Кожна успішна жінка повинна пройти через дебільні відносини. Я це знаю точно, повірте.